Христос ся рождає. Я розкажу, люди, як я спаслася за молитвами, як Господь Бог мене спас за молитвами отця Олега. Я в середу пробудилася, а біль голови такий, що підняти голови з подушки нема права. Ну, тисне, болить, у мозку росте. Думаю, ну що ж таке? Я міряю тиск, а то сто вісімдесят шість на сто, а серцебиття сто п'ять. Я відразу від серця, від тиску і від голови трошки перериваю, ну, до години. І знову біль страшна. Ну, я так мучилася, принесли мені з аптеки такі сильні таблетки, щоб спазми знімати. Я випила три таблетки, ну, чуть перерве, і знову біль страшна. І мені думка, отець Олег, тільки отець Олег. Я набираю телефон і кажу, отче, я пропадаю, тиск страшний, а голова так лише вона мені трісне. Отець каже, я молюся. Отець молиться, і я подякувала, і він за хвилину, може, двадцять, я чую, мені тако сувається, сувається, і тут зупинилося. Боже, мені провиднілося, просвітилося. Тиск впав, голова перестала боліти. Я так дякую Богу, лягла, рано встаю, страшна температура. тридцять вісім і шість. Все болить, ломить. Ну що ж, я то, отче, моль, кажу, отче, я вас прошу, тиск внормувався, серце, а температура страшна мене мучить. Отець каже, молюся. До вечора температура тридцять сім і три і більше не піднялася, впала на тридцять шість і шість, і дякувати Господу. На третій день, я не знаю, що мені робилося, мені здавалося, що я в невесомості, що я дістаю інсульт, я не знаю, що мені було. Ну, ми, ну я не знаю. Я подзвонила і кажу, отче, а сьогодні мені вже все. Ми, я не знаю, що зі мною робиться, як мені бути, я все, я вже пропадаю. Отець каже, я вже молюся. Отець помолився, за, ну, може, прийшло півгодини, може, годину, мені легше, легше, я втихомирилася, переспала ніч, в понеділок йду до своєї участкової. І кажу, слухайте, я розказую, я така благородна, вона каже, знаєте, треба давати тест, щось з вами не то. А зараз, а я кажу, чую трошки ще слабість, але я здала тест, підтвердився. В четвер я прийшла по результат, коронавірус. Вона каже, як ви так за три дні вийшли? Кашель не було, температура більше не було, тиск не піднімався. Вона каже, я не розумію. А яка я вам скажу? Я просила отця Олега, і отець Олег молився наді мною. І каже, тільки Господь Бог за молитвами отця Олега мене зцілив. А лікарка каже, яка сила Господня! Боже, я дякую щиро Господу Богу за вислухання отця Олега молитви, за моє зцілення. А вам, Отче, я щиро дякую за вашу любов до нас, за вашу лагідність, за вашу доброту. Ну, Отче, я не знаю, як вам віддячити. Я щиро, дай вам Бог здоров'я, я щиро вам дякую. І Христос ся рождає. Боже.